Пленарне засідання 44-ї сесії міської ради не відбулося через відсутність кворуму. Як зазначив секретар міської ради Сергій Маляренко, для проведення засідання потрібно щонайменше 46 із 90 депутатів. Фактично ж у сесійному залі їх зібралося 16. Своє ставлення до ситуації, коли вчергове не відбулося пленарне засідання сесії міськради, висловили депутати, що були присутні у залі, представники політичних партій та Ради Майдану.
Сьогодні в черговий раз депутати від Партії регіонів, від фракції Партії регіонів і частково комуністи знов не з'явились на сесію. Питання незрозуміле. І, шановні криворіжці, ви обирали цих депутатів, тому у вас є можливість задати питання, де знаходиться мер міста, де знаходяться депутати, чому вони не приходять на сесію. Перед цим казали, сесія не відбулася в зв'язку з тим, що тут якийсь штурм був. Як сьогодні ви бачите, що нікого ніде немає, так виникає питання, депутати самоусунулись від виконання своїх обов'язків? Незрозуміло. Фракция «Батькивщина», внефракционные депутаты, мы приглашаем вас. И не просто приглашаем, а вы как депутаты обязаны выполнять свой обов'язок. Люди вас выбрали. Почему вы не приходите на сессию? Я думаю, правильно было бы руководителю фракции Партии регионов выйти в эфир точно так же, как и мэру. Говорят, он болеет. Без вопросов, болеет, но когда-то фракция Партии регионов говорили, что они монолит. Так где же этот монолит? Непонятно.
Ми закликаємо депутатів міської ради прийти на свої робочі місця, не саботувати <clears throat> роботу міської ради, оскільки це повліче за собою, скажімо так, негаразди в місті. Міська рада повинна працювати. Є порядок денний, є проекти рішень, які вони повинні розглядати на благо міста. Закликаю народ Кривого Рогу звертатись на громадські приймальні депутатів для того, щоб вони приходили на свої робочі місця. А вони повинні виконувати свої прямі зобов'язання.
Шановні криворізькі депутати, в мене прохання до вас від всієї громади, громади всього міста. Не треба зараз саботувати. Наша країна зараз знаходиться в важкому стані. І ви своїм вчинком, ви просто підіграєте тому режиму, який окупував вже частину нашої держави і, в принципі, буде робити, мабуть, і далі. Тому не треба. Місто потребує вас, місто потребує рішень, місто потребує роботи, щоб не стояли підприємства, щоб виплачувалась зарплатня, як це сталося із Весташляхбуд, що люди працюють лише один день на тиждень. Якщо ви не хочете, щоб наше місто потрапило у колапс, будь ласка, приходьте на свої робочі місця, приймайте рішення.
Знімальна група телеканалу «Рудана» прибула до будівлі виконкому міськради за 20 хвилин до початку пленарного засідання. Жодних ознак пікетування або мітингу ми не помітили. Спокійно було і у фоє біля сесійного залу. Із запитанням, чому більшість депутатів не з'явилися на засідання, ми звернулися до секретаря міської ради Сергія Маляренка.
Я не могу отвечать за всех депутатов, но думаю, что все-таки депутаты не считают, что уже в городе все стабильно. Вот, наверное, не хотят, даже не наверное, точно могу сказать, что не хотят быть субъектами провокаций. Вот, не считают, что провокаций быть не может. Вот, прошлую пятницу видели, да, как мэр Полтавы, то же самое было, спровоцировали, он оттолкнул от дверей человека с правого сектора. В результате мэра забрала милиция, мэр виноват был. Я, выполняя свои обязанности созвать, созвал. Исполком подготовил все вопросы. Мы включили даже те вопросы, которые подавали вот представители Майдана. Ну вот, чтобы депутаты рассмотрели, там уже голосовали, определялись. Вот, включать эти вопросы или нет, я их подготовил. Дал команду исполкому, исполком подготовил, мы полностью были готовы. Вот, как бы свои функции мы выполняем. Городские программы работают. Те, которые в основном не касаются средств, вот, потому как вы знаете, сейчас вышла 65-я статья постановы Кабмина, вот, которая запрещает, нельзя сказать, что запрещает, а наоборот говорит о жесточайшей экономии, вот, запрещают строить что-то новое, ремонтировать что-то, вот, в связи с экономией средств. Вот, поэтому то, что не касается экономии, все делается. Вы видите, транспорт в городе ходит, предприятия работают, освещение, водоканал, ну, то есть все коммунальные предприятия работают, все функционирует на сегодняшний день. Вот. Ну, а то, что не собрались депутаты, конечно же, я сейчас буду обзванивать всех, кто не пришел, буду лично беседовать с ними. Ну вот, на мой взгляд, это то, что депутаты не считают, что существует стабильность, и они не будут объектами провокаций.